Всім привіт, привіт, ви на каналі Кліка. І ми сьогодні будемо забирати свого нового персонажа. Вот такий він класний. Тепер будемо чекати. Тепер будемо чекати зірку. Пристар. Ми ще не відкрили подарок дня. Так. Давайте його іспитаємо. Але в мене мало процентів, то простите меня. То простите меня. Давайте ми. У мене два відсотки, до одного відсотка ми говоримо, я виставляю відео і все. Ого! Давайте. Він, напевно, сильний. Я так думаю. Мені треба боротися з воєм. Ей. Добре, давайте зараз закінчуємо. Одну хвилину. Ні, ми не маємо вбиватися. Перфект, перфект. Класний приз, супер клас. Е, що нашу? Ми маємо їхню. А їхня де? Давайте побігнемо. Ой-ой-ой. Я вже боюся їх. Так. Добре, всім па-па-па, ви на каналі Кліка. Всім па-па-па-па.